Зараз долучаємо до нашого ефіру Андрія Магеру, експерта із питань права. Пане Андрію, добрий вечір.
Вітаю вас.
Отже, ми тут говоримо про ймовірні вибори і з усіх боків намагаємося дослідити цю тему. Зараз дійшли до того, що ми не можемо зрозуміти, як же проводити політичну агітацію в країнах Європи або в тих країнах, де проживають українці, як забезпечити їм доступ до медіа, чи достатньо там наших телеканалів, і чи реально це взагалі зробити. Який ви маєте погляд на цю ситуацію?
Я думаю, по-перше, що вибори можуть відбутися лише після закінчення воєнного стану. Всі інші розмови, вони є безвідповідальними і не відповідають Конституції України. Другий момент. Ми живемо у 21 столітті. Я би не абсолютизував роль телебачення з усієї поваги до вашого телеканалу, який мені дуже подобається, відверто кажучи. Але я б не абсолютизував роль телебачення під час виборів. Все ж таки у 21 столітті це і соціальні мережі, це і інші джерела отримання інформації. За допомогою мережі інтернет є повноцінний доступ до будь-яких матеріалів передвиборної агітації, будь-якої політичної партії, будь-якого кандидата. Тому тут як такої проблеми я взагалі не бачу.
А як зрозуміти, що є агітацією в соціальних мережах, а що не є агітацією? Де от чітка межа або червона лінія, за яку не можна переходити?
Дивіться, багато телеканалів мають можливість подавати свою інформацію через мережу інтернет, тобто вони мають свої сторінки, можна зайти там в онлайн вимірі, дивитися новини, будь-які інші матеріали. Матеріал передвиборної агітації – це такий матеріал, який закликає голосувати за або проти певної політичної сили, політичної партії, кандидата, і означений як такий, тобто що це матеріал передвиборної агітації, він фінансується з виборчого фонду такої-то політичної партії чи такого-то кандидата. Тому з цим простіше, але є так звана прихована реклама, яка, на жаль, буде мати місце, і про це треба теж відверто говорити. Але питання боротьби з нею і так далі, це, повірте, дуже багато часу, про це я зараз заберу і навряд чи це потрібно саме зараз.
І ще хотіли вас запитати, є думка, що якщо ці вибори таки відбудуться або будуть мати місце відбутися, то західні партнери або європейські партнери так чи інакше мають допомогти нам із їх проведення, тобто профінансувати. А яка процедура має бути надходження цих коштів і використання їх саме на передвиборчу кампанію чи проведення самих виборів?
З точки зору Виборчого кодексу, у нас може бути лише два джерела фінансування виборів. Перше джерело – це кошти державного бюджету України, причому це виняткові кошти на роботу виборчої комісії, на агітацію, яку фінансується за рахунок коштів державного бюджету, і інші заходи, які тільки державного бюджету. Є кошти також виборчих фондів кандидатів. Будь-якого третього джерела, наприклад, коштів іноземних держав, воно не передбачено. То, простіше кажучи, це має бути у проміжний етап зроблено. Тобто кошти мають передаватися державі Україна, а держава Україна зі свого вже державного бюджету України має виділяти ці кошти на проведення виборів як таких в Україні. Тобто за відповідним кошторисом, який затвердить Центральна виборча комісія, кожні конкретно взяті видатки. Тобто саме в такий спосіб це має відбуватися. Але знову ж таки наголошую на цьому, лише після закінчення воєнного стану. Все те, що начебто говорять, що якісь іноземні держави чогось вимагають від України, насправді це неправда. Один сенатор зі 100 Сполучених Штатів говорить про вибори, і Тіні Кокс, який дезавуював свою заяву про те, що начебто Україна має проводити вибори. То це все не відповідає дійсності, ніхто від України цього не вимагає. Натомість ризики є набагато гірші. Якщо Україна проведе в лапках вибори, то держави Азії, Латинської Америки, Африки скажуть: ви, країни західного світу, вимагаєте від нас проведення виборів, дотримуючись певних стандартів. А Україна їх проводить без дотримання стандартів, то ви нам забороняєте колупатися у носі. Розумієте, ми можемо позбавитися цієї підтримки в Організації Об'єднаних Націй, де зараз голосує 140 держав, і отримаємо в кінцевому підсумку 60 або 70, тому що ці вибори не визнають. І це може бути величезна проблема. Палиця має два кінці, і на другий кінець, на жаль, ніхто не дивиться.
Зрозуміло, пане Андрію, дуже вам дякую за таку слушну тезу. Андрій Магера, експерт із питань права, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі вам.